Роком взагалі рівень виконавської майстерності вищий і вищий. В цьому році я була взагалі вражена виконанням творів Шевченка дітьми і молодшими, і дорослими, і старшими. І взагалі було таке, що і плакати хотілося, і яких можна навіть причислити до колективів театральних. Це рівень навіть не шкільний, а рівень, ну, можемо сказати, училищ культури і взагалі якихось великих, ну, таких дитячих театрів. Дуже добре, дуже гарно, дуже багато, дуже багато учасників, як у виконанні творів Шевченка, так і у творів Остапа Вишні. І тому я задоволена дуже конкурсом, вражена, всі-всі дуже-дуже сподобались. А хто не отримав грамоти, ну, тим трішки припрацювати, підпрацювати і обов'язково взяти участь в наступних конкурсах. Дякую.
Я хочу подякувати нашій Яні Івановні, класному керівнику, за те, що вона нас підготовила до конкурсу. Я дуже рада, що виступила, е, висловила е, свою думку, свої почуття, і я дуже рада. Дякую.
За побіду в нашому конкурсі я хочу висловити подяку Ань... Бєльській Анні Івановні, керівнику нашого гуртка, м, за те, що вона з нами займалася і в нас перше місце.
На цьому конкурсі, на цьому конкурсі я дуже хвилювалася, але я зайняла перше місце, і я дуже цьому рада. Я е, за цієї перемоги я хотіла би сказати спасибі своїй вчительці Наталії Олександрівні. Наталії Олександрівні. Е, Я навчаюся у Смородинському Ен Ве Ка, і я усі, за всіх рада, що всі получили, е, отримали призові міста. Бажаю, щоб у наступному році ми так е, ще краще отрим-, ще краще були у нас призові міста.
Сьогодні був особливий день, адже таке неймовірно забути. Мені дуже сподобалось, тому що пережити таку атмосферу, а також виступити, показати себе, це дійсно побачити таланти, це дійсно неймовірно гарно. Тому з усіма кращими побажаннями я вітаю всіх учасників, переможців. Вони були гарні і всі мені дуже сподобались.
Е, Я на цьому конкурсі вже вдруге, і е, той раз я зайняла перше місце. На жаль, цей раз зайняла вже друге, але наступного року постараюся зайняти знову перше. Е, н- Виступати було неважко, але хвилювання, звичайно, були. Е, Дуже сподобалося і дуже рада, що тут а, брала участь. Дуже дякую. Своєму керівнику дякую, Наталії Олександрівні Куделі. Е, Дуже велике спасибі, що вона мене підготувала, що раді неї я сюди прийшла, з нею я сюди приїхала і виступила, і дуже добре. Дякую.